Думала, там ще осталось.
Кофеечек сейчас будем пить. А Настя кофеек сюрбає. Ми зараз трошки збираємося, пообідаємо і будемо йти на річку. Чухрикаємо на річку, коротше, буду фоточки робити.
Вже це одне щастя. В тому году ми були, такого не було. Жунька! Зюя, Зюя!
Що, ти будеш знімати? Вдруг я впаду? Да.
А як можна не впаду? Не, лучше не падай. Не сейчас.
A few moments later.
Я упала. Что-то не то. Мама так по скоростному прям летить, а не йде. Забери свою фігню, вона мені до волос прилипла, що ти її. Ладо.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 16, 18.
А тебе не А ти не смущає, що ти різні купюри считаєш?
Хватить. А я думаю, що це по тисячі. І завтра встанемо, а тут не по двадцятки, а по тисячі.
Зайшли в магазин, тому що завтра ми збираємося їхати. Боже, куди ми збираємося їхати? В гори, коротше, і нам треба воду купити. Да. А ми прийшли по воду, взяли все, тільки не воду. Ну, типа база. Не бачу в цьому нічого такого. Що будемо водичку вибирати. Це ми зайшли по водичку, чисто по водичку. Це ми купили тільки воду. Дивіться, яка сумочка.
Дамська.
Яєчко і сирочок.
Настояща дамська сумка.
Це туалет в стилі нашого домика. Че бомба. Короче, с последнего нашего визита год назад тут зробили ремонт.
Робили вони, да.
Прикол. Ну, мне кажется, что зеленый и красный был лишним. Тут даже кактус есть, капец.
Будь-яке воно горне.
Це зайка, він молодий по зубах.
Аня-маня, а, маленьке, маленьке.
Я по зубах.
Да. Позагорали трошки. І у мене тепер ляшка так збоку болить із-за того, що ми то на машині, боже, їхали, і воно так давило, і тепер так болить, я не знаю, як мені нормально сидіти.
Я буду віддихати, я вже заморилася.
Так, пішли ми трошки не туди. Спустя 40 мучений, 40 днів, ми добралися до якогось там, де раніше коври стирали. Ну, коротше, щось красиве. Ми ожидали тут неземную красоту, а получили якусь фігню. Що це таке? Короче, не тратьте время, если вам кто-то розкаже в Карпатах, що от підіть там, типа водопадик, там коли стирали коври, там гарно, біля долини кохання у Криворівні. Не йдіть ніколи, будь ласка, це тупо втрата времени. Це піпець. Ой, так все видно, що капець.
Ой, так ми ж світ виключили, щоб не це.
Оце от мисочка.
Це перекусик.
А зачем нам сирники до цієї миски, извиняюсь?
Надо доїсти.
Може не щас? Компотик. Назбирали ми, короче, яблук. Вже другий раз варимо компотик. Вкусно капець. У нас дуже ППшний десерт, шоколадна паста, блін. Тупо, без хліба, без нічого.
Здрасте.
Ну, у нас тепер як граф Дракула горівша, тепер ховається.
Тепер я ховаюсь від сонця, бо спали мене.
<laughs> Нас підвезли і ми шуруємо на ринок куплять сувенірчики.
Рідко так.
Купили лисички сушені.
Чудно.
Взяли якусь штучку з курочкою і грибами. Я не знаю, чи воно вкусно, конечно, ну ладно, попробуємо.
А?
Ну, є ветка.
Ветка, зайди, зайка.
Накупили всяких сувенірчиків, я оце думаю вам чи в YouTube, чи в Instagram, чи куди зняти огляд, що ми накупили. А зараз стоїмо, купляємо собі вкусну водичку, таке додому. Ну і зараз, в принципі. Дивіться, що ми зайшли. В Верховині є якісь круті дворики, такі прям вообще капець. Тут так, як наче другий город. Такі балкончики, кафешки, такий пол. Ми як наче не до Італії чи що це. Зайшли ми, короче, купити мені вишиванку, купили і юбку, і в нас гроза.
Ой, я знайшла точно такий самий.
Буду в школу ходити крутая.
Може.
Ну це прям база просто.
А, все, тоді ми не йдемо нікуди, чекаємо. Все.
Прикупилися, бачите, юбочка, вишиванка. Нам передали домашній хліб і варення зайве.
Да.
А в нас і тут ділілка.
Ой-ой. По грамах, по мілілітрах.
Да ні, просто вас взяли.
Боже, яка свиня.
Я вже порозливала.
Так що нам все передали, ми кушаємо тут домашненьке все.